Переходимо до наступного блоку. Дуже класна, насправді, ініціатива. Я, чесно кажучи, так просто мене повністю цим купили. Це один із, одна з основних моїх улюблених тез про те, що кожна людина може змінити щось е, в житті навколо. Ви ініціатор ініціативи «Зробимо Україну чистою». Отже, нашим глядачам е, скажу, що це Лілія Ткаченко, Юлія, е, Юлія Мархель.
Мархель, Мархель.
Е, ви люди, які вирішили зробити Україну чистою. Чому? В чому ідея акції? Розкажіть.
Ініціатива взагалі родом з Естонії з дві тисячі восьмого року, коли всі жителі їхньої країни зібралися і вирішили зробити країну чистішою. І такий досвід вже запозичили сто одинадцять країн світу, і це вже понад дев'ять мільйонів людей. В Україні така акція вже четвертий рік на всеукраїнському рівні. З кожним роком у нас долучається все більше і більше людей. В минулому році це було сто сорок тисяч людей. А в цьому році ми очікуємо навіть більше, ніж двісті п'ятдесят тисяч.
Ого.
Якщо, я думаю, що з кожним днем до нас долучається все більше активістів, і, звісно, дуже важко порахувати, але я думаю, що людей буде більше. І в цьому році у нас акція проходить не просто як звичайне прибирання, ми трохи зміщуємо акценти, і це вже буде така освітня, просвітницька акція, яка відбувається, прибирання буде тільки одним із елементів, що будуть фестивалі чистоти, еко, екопробіги, екофестивалі, кінопокази екологічні. І ми орієнтуємо координаторів робити акцію так, щоб людям було цікаво долучатися і щоб їм було цікаво робити, дбати про довкілля. І якщо ми будемо це робити в такій інтерактивній формі, задіювати людей, то люди будуть долучатися і не ставитися до цього як до банального суботника.
Вибачте, суто організаційно, ми розуміємо, навіть у нас такий невеликий проект, зовсім громадське телебачення, ми розуміємо, наскільки важко ним управляти.
Так.
Як вам вдається? Ну, я розумію ініціативу в, в малесенькій Естонії, яку там легко було зібратися, там в чотирьох, ну, грубо кажучи, і вийти на вулицю і прибрати.
Зараз, да, да, да. Да.
Вам доводиться координувати всеукраїнську акцію. Як виходить?
Всеукраїнську акцію. А, в принципі, є у нас таких десять ініціативних людей, які насправді не просто там кияни, да, а дійсно наша команда складається, там я з Кіровоградщини, Ліля з Дніпропетровщини. Тобто ми зібрали такий актив України в Києві для того, щоб зробити таку гарну ініціативу. Ось, і дійсно об'єднуються люди, ми об'єднуємо, і наша, напевне, мета така, щоб е, колись ми вийшли і просто зробили фестиваль чистоти, а не прибирання. Да? Тому що кожна людина, яка вийде на прибирання, вона вже смітити не буде. І скаже ще своєму другу, а ну підніми бумажку, яку ти тільки що вкинув, того, що я там прибирав.
Ну да, якщо ти сам нахилявся і прибирав, да.
Да, ти, ти тільки що, ти, ти вчора там прибирав раз на рік, ось, тому якби цей ефект, він працює, ось, і я сподіваюся, що наша країна дійсно колись буде чистою. Ось. А Ну як, робити не важко, тому що є двадцять п'ять обласних, двадцять чотири обласних координатори, і в Симферополі у нас є координатор, і в Києві є координатор, ось, і тому якби ми централізовано вже розбудували таку систему, да, яка працює, ось, і в принципі в кожному регіоні є свій координатор, і всі, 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 всі класно між собою комуніціюють.
Ми, навіть у нас Крим робить Україну чистішою, тому що у нас ми провели, ми при організації ініціативи об'єднуємо три сектори. Це державний, комерційний і громадський. Громадський – це наші координатори, організатори, долучаються до прибирання і до координації. Комерційний сектор допомагає нам з реманентом, рукавички, мішки, зробити так, щоб створити всі умови для прибирання.
До виробничих моментів зараз перейдемо за секунду. Покажемо ваш красивий ролик щодо, щодо вашої ініціативи, а потім вже поговоримо про такі виробничі якісь аспекти.
Так. Угу.
Зробимо Україну чистою разом. дванадцятого квітня у кожному місті України. Деталі акції за посиланням дабл ю дабл ю дабл ю крапка летс ду іт крапка орг крапка ю а.
Отже, дванадцятого квітня кожен з вас зможе зробити Україну чистішою, нагадую я. Кажу про те, що мер Донецька, наприклад, Олександр Лук'янченко пропонує провести референдум про внесення змін до Конституції з питанням про статус російської мови і повноваженнями регіонів одночасно з президентськими виборами. Ситуація в українських регіонах насправді дуже така, давайте я скажу просто м'яко неоднозначна, можете вибрати будь-яке слово, яке вам більше подобається, це до наших глядачів.
Я розкажу.
Як вам вдається ще при цьому, ну, не лише в Києві, ну, в Києві, зрозуміло, тут спокійно, у нас можна поприбирати, можна поприбирати у Львові, але як зараз прибирати у Донецьку, Луганську, Сімферополь, ви згадали?
У нас ситуація в країні трохи дійсно тривожна, але щойно ми розмовляли з координаторами і, незважаючи на таку якусь політичну нестабільність, у нас в регіонах люди все рівно організовують акції, і вони кажуть, незважаючи на те, що сепаратисти захопили там обласну адміністрацію, вони поки що не заважають, ще не прибирають, але ось вони не заважають, і наші координатори продовжують організовувати ініціативу, незважаючи ні на що. Навіть в Криму вчора провели засідання Міністерства екології Криму і сказали, що обговорювали питання по акції, і все рівно залишаються ці домовленості. Вони, їм дуже приємно, що Україна не залишила в такий момент. Ми все рівно надсилаємо їм рукавички, мішки, і ми їх підтримуємо, і вони дуже щасливі, що е, ми всі разом. І вони відчувають нашу підтримку, вони відчувають, що ми єдине ціле. Тому
Ну, і в цьому році е, насправді не так воно і легко було, тому що е, для того, щоб об'єднати країну в такі ну, складні дійсно для нас часи, да, і е, дати е, якби волонтерам поштовх на те, що в нас не все так погано, ми живемо далі, екологія – це екологія, політика – це політика, тобто нам треба жити, нам треба прибирати, нам треба йти далі, так, впереду літо. Ось, і дівчата, наші координатори, їздили по всій Україні, проводили обласні наради з координаторами, з волонтерами, робили екологічні форуми. Весь лютий, січень-лютий місяць по всій Україні у нас дуже, дуже ну, цікаві історії, як вони їздили по всій Україні, коли там стріляють десь, там щось захопили. Ось. Але це, це також наша історія, в принципі, нашої акції, тому що ми не на одну хвилиночку не, не переставали вірити, що вона відбудеться, тому якби і запрошуємо всіх на завтра, на суботу виходити на прибирання.
Окей, тоді поясніть мені, будь ласка, як прибирати, ну, там, в Харкові. До речі, ваша акція є ще черговою ілюстрацією того, що е, ну, якщо акція відбудеться, то виходить, що все-таки е, міст, це не регіон захопили сепаратисти, не місто захопили сепаратисти. Я нагадаю нашим глядачам, що сепарат... близько там кілька сотень сепаратистів захопили урядову будівлю в центрі. Місто живе своїм життям. Люди хочуть робити, жити в чистому, адекватному, нормальному місті. В Харкові будуть прибирати?
звісно, буде. У нас в Харкові долучається близько триста п'ятдесят громад, і кожен з сільських голів, кожен з мерів, кожен, весь регіон.
А, тобто весь регіон навіть.
У нас ми долучаємо до прибирання всі області. І у нас діє, деколи долучається асоціація міст, там міське самоврядування. Кожен, хто вбачає актуальність в цьому і знає про нас, вже звернувся, вже захотів взяти участь в ініціативі, тому що це такий міжнародний рух, так, і це, ну, популярно дбати про екологію. Хто вже подумав, що він хоче долучитися, вже зв'язався з нашим обласним координатором. Наприклад, у нас така система, ну, іноді координатори самі залучають активістів там, через соціальні мережі, а, а іноді у нас долучаються от в таких регіонах, там Харків, Чернівці, голови сільські, ну, голови місцевого самоврядування, і теж виступають координаторами. Нам дуже приємно, що вони так роблять свої селища, міста чистішими.
І, в принципі, якщо е, ви ще не знаєте, куди йти, да, завтра е, на прибирання, то ви можете зайти на наш сайт «Зробимо Україну чистою» і в розділі «Контакти» побачити е, всіх координаторів обласних, міських і там, де є локації, е, і зателефонувати ко- координатору, який вже існує, і спитати просто, куди, куди я можу приєднатися. Ось, я думаю, що за- залюбки усіх територій на прибирання всім вистачить, тому ми дуже сподіваємося, що завтра вийде вся Україна.
Вся Україна вийде.
Вся Україна.
Ні, насправді ваша ініціатива є унікальна, як мінімум, за одним показником. Більшість таких ініціатив виглядає там в форматі «давайте зробимо Україну кращою, лайкніть цю картинку на Фейсбуці, поділіться нею з друзями, і завтра наша країна стане набагато кращою». Ви пропонуєте абсолютно реальний такий от механізм людям. Скажіть, за вашими підрахунками, ви ж не перший рік уже працюєте в цій сфері, в сфері чистоти, е- чи стало більше людей, які готові до таких акцій долучатися?
Людей стає що, щороку більше, в два рази, як ми зазначили. І до дня акції, якщо у нас позавчора Чернівецька область виводила десять тисяч людей, то вже зараз через день у них двадцять сім тисяч людей.
Я скажу, що десять тисяч людей, да.
І людей, люди долучаються з кожним днем все більше і більше людей. І навіть люди деякі, це ми мовчимо про тих людей, які не реєструються, а просто приходять, наприклад, побачили, що десь люди почали прибирати, приходять, побачили оголошення на під'їзді, не у всіх є інтернет, хтось знає, що чиясь внучка там організовує акції, долучаються. І всіх людей ми рахуємо вже на локаціях, коли координатори локацій нам на прибираннях нам говорять по статистиці, скільки волонтерів вийшло, скільки сміття зібрало, і тоді ми вже зможемо порахувати точно, скільки в нас людей долучилися до ініціативи. Але ми очікуємо, що їх буде, думаю, двісті п'ятдесят так точно.
Я вам зауваження маленьке зроблю.
Так.
Не до кінця добре координуєтесь, мабуть, бабусі з мого під'їзду були погано проінформовані. Сьогодні зранку виходив, вони фальшстарт зробили, почали прибирати сьогодні, а не завтра, як ви е, <laughs> анонсували.
Ну чого? І завтра також вийдуть і поприбирають.
Я жартую, я думаю, е, я думаю так, скажіть, будь ласка, от ви говорите про якісь такі там, там, там чистота, екологія, довкілля, прибирання, там такими термінами оперуєте.
<laughs>
Багато хто з людей може вам закинути, типу, ну як же, там країна гине, корупція, все таке. Чому не сконцентруватися на боротьбі з корупцією, там викорінити гідру, а вже потім прибирати?
Тому що є люди, які борються з корупцією, а є люди, які відповідають, да, за екологію, за чистоту, і за навколишнє середовище. Ось. І, в принципі, коли ти йдеш боротися з корупцією, люди, да, які борються, вони все одно йдуть по вулиці, йдуть по місту, бачать урни, або можуть кинути бумажку просто на дорогу, або в урну. Ось. І тому якби, у нас якби, більш масштабніше, да, ну, більш глобальніша тема, ніж просто корупція.
А, тобто ви, ви, ви взяли свою сферу відповідальності і відповідаєте за неї, а всі інші
Так.
Я теж.
люди мають...
А я вважаю, що кожен, ми маємо привчити людей бути відповідальними і привчити до того, що ситуація в країні – це відповідальність лежить на кожному з нас. І коли кожен з нас відчує відповідальність за сміття на вулиці, що це його особиста відповідальність, якщо ми привчимо людей бути відповідальними за дії і за те, що відбувається в країні, що не хтось це має вирішувати, не хтось там по боротьбі з корупцією, не хтось там по екології, а особисто це залежить від мене, чистота на вулицях, чистота в країні, має бути чисті помисли, чиста свідомість. Якщо ми свідомі і відповідальні, ми донесемо до урни. Нема урни, донесемо додому. Немає урни і написали звернення. Побачили, що нема урни, записали вулицю, написали звернення благоустрою, прошу вас встановити урни.
Потім побачите, як діє цей механізм. Влада має відчувати, що народу це потрібно, народу це цікаво, а не чекати, доки влада щось зробить. Треба вийти, діяти, і влада має бачити, що народ владу контролює, народ має бажання і не, і не просто на словах там вимагати щось. Треба конкретно написати, і тоді вже влада хоче зробити теж, ну, як краще, так? Я себе завжди ставлю на місце влади. Влада не може доконтролювати, чи є там урна. Є люди, яким це потрібно, є люди, які можуть лобіювати законодавчі ініціативи, що там штрафувати за, за викинуте сміття. Чому в Європі не смітять? Тому що машина переїжджає вже кордон, все, вже українець там стає порядним чомусь. Він вже не кидає на дорогу, тому що там шалені штрафи. І вже якось поважає іншу країну, іншу культуру. То чому ж не, почин...
Ну, свою ні.
не почати поважати себе і свою країну?
Ви дуже класну тезу зачепили про те, що, типу, ну, нам, мабуть, варто припинити е, розділяти ці всі різні речі, тому що там кинути папірець на підлогу, це, е, не буду говорити погане слово, скажу просто, це погано, так? І так само погано, просто ну, в іншій формі погано піти на вибори там і продатися за пакет гречки.
Да, і, і, до речі, у нас же ж наближається сезон відпочинків, і велике прохання до всієї України, українці, давайте будемо дружніми, давайте будемо екологічними, давайте не смітити, тому що восени і навесні нам знову це прибирати, ось, але ж е, буде радісно, якщо кожен прийде і своє сміття донесе до, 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 до того смітника, да, там, де воно має бути. Ось. І окрім цього, хотілося б повернутися трохи до акції, ось, тому що у нас є ще особливість е, цьогорічної акції, така, а це е, всеукраїнський, ми хочемо поставити такий рекорд. Ось, е, секунда життя заради великої мети. Коли о тринадцятій годині вся Україна, де б ви не були, на якій б ви локації не були, знайдіть той телефон з камерою або фотоапарат, і о тринадцятій годині піднімайте свої мішочки з сміттям догори і фотографуйтеся. І викладайте нам це все у папки «Рекорд» в соцмережах «Зробимо Україну чистою». І з цих всіх фотографій обов'язково ви їх підписуйте. Ось, із цих всіх фотографій ми зробимо велику, колосальну еко-волонтерську мапу таку, коли вся Україна побачить і зможе себе знайти, навіть якщо це буде...
Щоб зрозуміти, скільки людей долучилось.
Так, так, так. І, будь ласка, ми вас дуже просимо, прохаємо, робіть фотки, викладайте до нас, надсилайте до нас і робіть це оперативно, для того, щоб ми швидше показали всій Україні, наскільки ми дружна, всьому світу ми показали, наскільки ми дружна, об'єднана, чиста країна. Ось. І окрім цього, ми ще е, таким чином зможемо побачити, скільки сміття ми зібрали, да? Е, хоча б там в об'ємах. Да? І якщо за одну секунду стільки прибирається сміття з землі, а тоді скільки ми можемо за годину прибрати всі разом, а скільки ми можемо за тиждень, а скільки за рік.
Це вже колосальні цифри, в мене погано з математикою. Дивіться, про політику проговорили, про соціальну відповідальність проговорили, але основного не проговорили. Яким чином можна долучитися до вашої акції, що для цього потрібно, куди звертатися, де шукати інформацію, Поясніть, будь ласка, наостанок, як кожен з тих людей, які зараз дивилися на нас і думали, розповідають про щось, але...
Кожен, кожен з вас може зайти на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка летс ду іт крапка орг крапка ю а. Там є червона кнопочка «Долучитися до акції». Заходьте, заповнюйте анкету волонтера, координатора і для громадських організацій, і для компаній там є анкета. Заповнивши, ви заходите на розділ «Контакти» і знаходите контакти свого обласного координатора або координатора міста, локації і зв'язуєтесь. І бачите, на яких локаціях йде прибирання. Можете подзвонити координатору, запитати, що з собою треба брати. Десь локації в нас забезпечені рукавичками, мішками, десь не забезпечені, оскільки з'являються в останній момент. Зорганізуйте друзів, візьміть з собою рукавички, мішки і виходьте на прибирання.
Да.
Адже країна залежить, чи буде вона чистою, від кожного з нас.
До речі, ви можете бути не тільки волонтерами, як при, ну, на прибиранні, да? Якщо у вас є фотоапарат або якісне відео ви можете відзняти, також виходьте, дізнавайтеся у координаторів, де локації, будемо вам дуже вдячні, тому що якби ми збираємо і фотографії, і якісне відео, яке ми зможемо потім зробити в такий постфільм акції дві тисячі чотирнадцятого року, який ми зможемо також і, е, якби показати всій країні і всьому світу. Тому, будь ласка, звертайтесь до нас, наші контакти є на сайті. Ось, окрім цього, ви можете підтримати нас на Big Idea акцію. Ось, і якби особливість є така, що хто мешкає в столиці, а в столиці дев'яносто сім локацій. Із них найголовніше це на В Д Н Х буде, там сто двадцять вісім гектар, а, двісті вісімдесят гектар, да?
двісті вісімдесят, двісті вісімдесят шість гектарів на В Д Н Х.
Да, так що приходьте
Нічого собі.
І всі будуть долучатися до прибирання.
на прибирання. З десятої години ранку буде працювати локація, будуть е, там працювати волонтери. Е, беріть з собою інвентар, е, мішки, рукавички у нас там є. Там буде дуже цікава програма для дітей, будуть майстер-класи, навіть з десятої до одинадцятої буде цирк справжній, там, з ростовими ляльками, для того, щоб діткам також було цікаво, да, щоб вони запам'ятали, що прибирання це просто, не просто суботник, да, як там приходили, прибирали і йшли. Ось, а це дійсно цікаво, гарно. Е, так що ми вас чекаємо з е, десятої години ранку. Е, хто ще не, не зорієнтувався по локації, на В Д Н Х в Києві, е, приходьте. Ось. Локація буде з десятої години до п'ятнадцятої так точно працювати.
Дуже дякую. А, ви теж хочете?
Я хотіла сказати, що саме на центральній локації, окрім майстер-класів, у нас буде прес-конференція о дванадцятій і о дванадцятій тридцять нас очікує перформанс «Зелена свідомість». Дуже цікавий перформанс, мета якого показ-, показати, що важливість сортування сміття, скільки в нас є відходів, яких люди просто викидають у смітник, і потім не с-, вони не сортуються, відкладаються. Скло розкладається близько тисячі років, залізо п'ятсот років, папір офісний два роки, картон там трохи менше до двох, до двох місяців. Але кожен з нас, якщо буде відповідальним, якщо почне сортувати сміття, і навіть якщо у вас немає урни, його можна здавати в пункти прийому вторинної сировини, може зрозуміти, скільки він врятував цих відходів, скільки він подарував їм другого життя, щоб можна було врятувати нашу землю. Також у нас буде дрес-кросінг, можна було принести непотрібні вам речі, подарувати їм друге життя, вони, можна ними буде обмінятися на місці, а все, що залишиться, піде багатодітним і малозабезпеченим сім'ям. І також після вже прес-конференції, перформансу і рекорду нас чекає прибирання, але після прибирання кожен може прийти на пікнік, буде спеціальне місце відпочинку біля озера. І кожен з нас може долучитися до ініціативи і стати прикладом для інших. Україна має пишатися нами.
І хочу додати, того що зараз всі дуже хвилюються з приводу погоди. Ми сподіваємося, що все ж таки завтра буде наші обіцяні синоптиками дванадцять градусів і просто пасмурно, але для областей, для регіонів, там, де буде дощ, буде такий проливний ливень, будь ласка, виходьте або в неділю, переносьте свою акцію на неділю і координуйтесь між, між собою, або на чистий четвер, це буде дуже добре. Але і попереджайте обласного координатора нас, що ви виходите або в неділю, або в четвер, бо був дощ, і присилайте фотки, ми будемо чекати до, до тоді аж до п'ятниці цілий тиждень.
І кожен, у нас на сайті буде спеціальна анкета, як звіт ви можете заповнити за посиланням кількість волонтерів, кількість зібраного сміття, посилання на ваші фотографії і що саме у вас відбулося на акції. Буду вам дуже вдячні. Саме з вашою допомогою ми зможемо зрозуміти, скільки людей вже долучилися, і своїм прикладом ви зможете долучити інших людей.
Зробимо Україну чистою.
Да, дякую вам, що ламаєте стереотипи і показуєте кожній людині, що вона самотужки може змінити ту країну, в якій вона живе. Прощаємось з вами на сьогодні. І завтра, я думаю, всі, хто не буде тут випускати ефір, ефір, всі, хто зможе, да, у нас своя локація є.
Ми вас теж чекаємо.